А, а що в будинку, типу, листочки наверху?
Це дах. Тобто він захищає це як навісик такий, як ось, бачите, як, як каска.
Що е, р- р- робити, якщо е, злива така все затоплює, що будинок може затопити? Що ви в такому разі робите?
Якщо порівнювати будиночок як дерево, то дерево не боїться водички, воно все одно стоїть. Будиночок так само. Його може водичка затопити, але вона уйде, пройде, спуститься, але вона його не затопить. Або ми робимо дах ось так, і тоді водичка потрапляє всередину, і тоді ми цю водичку ловимо. Тобто кожен ґрунт має такі свої прослоєчки, шари. І люди, у них є спеціальне обладнання, які перевіряють і складають саме склад і товщину цих слоїв. І тільки тоді ми можемо знати, де наша водичка знаходиться.
Ідуть оце глина, пісок е, в, під будинком.
Перед тим, як будувати будиночок, ми досліджуємо ґрунт під кожен будинок окремо. Робиться ось така формочка, туди вставляється арматурка, металеві такі дротики, і потім все це заливається, заливається бетоном. А чому поверховість? Якщо ви звернете увагу, на одному будинку десять поверхів, а на іншому сім. Це тому, що щоб сонечко потрапляло в сусідній будинок. Сонечко.